Доброго вечора. Сьогодні ми знаходимося в такому магазинчику. Хочемо вам коротеньке зробити відео, показати. Дякуємо за те, що ви з нами. Дякуємо за лайки, дякуємо за підписку. Все. І запрошуємо до переглядів. Сьогодні ми приїхали сюди, в Apple магазин. Бачите, як він виглядає. Дуже багато людей.
MacBook fourteen inch. This is sixteen, this is fourteen.
Е, а чому приїхали? Тому що хочемо купити онучкові отакий комп'ютер MacBook. Зараз ми глянемо, який він захоче. Він, напевно, оцей захоче. Ціна його тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Цей теж така сама ціна, тільки це гарний колір, а оцей тут чуть темніший.
MacBook Pro fourteen inch. This is sixteen inch. Е, того разу чоловік цей показував, чи той показував? Якийсь він сказав, що дуже класно, що має, має карти, можна все, все проектувати, робити, аплікації, все, все для студента. По-моєму, це він казав.
Цей тисяча чотириста, цей дуже дешевий, там сидить.
А де Олежик є?
Ми, ми хочемо оцього. Там той більший дві тисячі триста.
А, не треба. Олі, hi. Did you see? Any questions? You come in here, this is looking MacBook or what?
Такі колоночки різні. Apple Pen. Яка ціна його? Не бачу. вісімдесят доларів, сімдесят дев'ять доларів. От такий. Теж вісімдесят доларів. Кейси різні. До MacBook Keyboard. Скільки keyboard? триста п'ятдесят доларів keyboard. Бачите, він разом іде з ніби не чехол, а як чехол. Так. До маленьких айпадів. До маленьких айпадів двісті тридцять доларів. Keyboard. Тут кейбли різні.
вісімнадцять доларів, двадцять доларів. Чарджери різні. У нас такі вдома є на три штучки. Скільки тут коштує? Ми зараз глянемо такий чарджер. У Costco ми оплатили сто доларів. Такий коштував. А отут сто п'ятдесят. Costco сто.
No, you're gonna want something else. I'll show you that in just a few seconds, okay?
Так.
Okay, you guys are all set, guys.
Інтересно, що це є? сто шістдесят дев'ять доларів.
So, you want to download your pictures from here onto U S B? You're gonna need uh, this guy or this guy.
Жүз отуз экен. Ушул удобный да.
AirPods двісті п'ятдесят.
Мага мага тигиндей эле жакпайт экен. What is AirTag, right? Көрдүңбү моундайды? Чапта чаптап коесуң сонун. Ой, менен эми баарыбыз биз билет экенбиз, э? Баарыбыз үйрөтүп баштадык го. Э, мындай AirTag деп.
Оце мені потрібно, тому що я згубила два навушники.
Эй, эмне бүттүбү, башка эчтеке албайсызбы?
Тільки залишилось у мене чарджер сто вісімдесят доларів. Дідусь тут чекає, Олежик тут чекає.
These,
Так, глянемо на watch.
these. I got those. And I got these here.
That would be a special order.
Oh, I'm gonna search see what color is this. So maybe something similar on this.
Okay.
Es que es esto que se ve bonito con el gris. Sí. I think we will go with this.
The original one?
Uh-huh.
Okay.
Yeah. It's the one that matched the most.
All right.
Thank you.
Of course. Um, did you need the cellular version or the just the without cellular?
What up?
Okay.
I have a couple of uh,
То є Pro. Маленький міні вже є. чотириста дев'яносто дев'ять доларів. От такий триста п'ятдесят доларів. шістсот доларів оцей. Це має тринадцять інчів. вісімсот доларів. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так що багато дуже людей сьогодні. Friday.
See, it's gone. So if it's imaged right, you shouldn't be able to do that.
Так, чотирнадцятий ціна шістсот доларів.
Huh.
чотирнадцятий плюс сімсот.
Do anything for Halloween?
п'ятнадцятий сімсот.
Oh, fun. Oh, what movie did you watch?
п'ятнадцятий плюс вісімсот.
Halloween, I think it was like the last one before they started getting a little bit more dumb, like dumber, like the storyline.
The like Halloween with uh
Yeah.
шістнадцятий вісімсот, шістнадцятий плюс
the Jamie Lee Curtis one?
Not like the original. It was like the last one before like the newest one.
дев'ятсот, шістнадцятий Pro
So I think it was like
Okay.
тисячу.
the teenagers or whatever into the house,
Pro Max не бачу ціни, але
Okay. All right.
and they all just started
залежить від
Sure. Right, right, right.
So it was like stuff like that.
Okay.
е, сили, від потужності.
Ось такий мені подобається. Бачите? Не бачу його ціни. Це є алюмініум.
I'll be right back, okay? Just if you pull up that receipt, we'll take a look at it, okay?
Черга. Ми вже скупились. Oh, thank you very much. Thank you so much. Thank you, thank you very much. See you next time. Thank you. <laughs> Ми вже скупились, купили онучикові MacBook, а доці купили телефон, о, годинник, годинник, боже, телефон, годинник.
Я тебе люблю.
This way.
Я тебе люблю з бабусею, окей? Поки ми живі, ти все маєш. У нас настане, я не знаю, може ти вже бомбити.
Трошки вам покажемо ще сюди. Ідіть скоріше, може, піцу хлопці з'їсте. Bath Body Works, там мило ми купляємо для рук, для кухні. Урбан такий магазинчик. Тут Зара. Ми вже знімали.
Я вже Зару вам показувала. Так що, бачите, все вже новорічне. Прямуємо на піцу. Зараз погодуємо Олежика, дідуся і додому. Так що доці купили watch, а Олежикові купили MacBook. MacBook дві тисячі вісімдесят вісім доларів заплатили. Такі магазинчики. Спробуємо завтра, може, ну, в неділю будемо мати час. Це є е, North Face. Будемо мати час, заїдемо сюди і покажемо ціни. Нам багато пишуть підписників показати ціни, які на парфуми в магазинах в нас. Так що ми спробуємо приїхати і показати. Зараз онучок захотів зайти в Сефору. Ой, ой, тут smell, oh my goodness, smell.
How's it going?
<laughs> Алло. Захотів онучок в Сефору наш. Ми вже кавалера маємо дорослого, який парфуми любить. О. <laughs> Over here, Dior, Олежик. Ага, окей. А what, do you say me on this one and the Dior, the same thing?
Oh, one million. Let's go one million.
Something maybe no, nothing, nothing.
Oh my god.
One euro, okay.
Оце Олежика чорні парфуми.
Oh, Aqua di Gio.
One million, no, no, no.
Ooh, look, look, look.
Chanel Blue one.
Strong over you intensely. That's a very good cologne. Ooh.
Questo.
Chanel Blue one, Олежик, tap.
Questo.
Hey, look, look, look.
Yeah, put it here.
The tap Chanel.
Oh, це наше.
Дідуся Chanel.
Це наше Chanel Gold Blue.
I'm sorry.
Oh.
Armani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Maybe
Ага. Олежика парфуми оті Gold one.
how much price here?
one forty-two.
one forty-two.
The same, yeah? No, the gold one Олежик better.
Yeah.
Sephora, бачите, яка велика.
You know you like? I I would have
Зая, пам'ятаєш, бабка ці духи мала?
Угу.
Такий як олійка запах.
Угу.
Бабки на General Iron.
Це британське. Угу. Але це всі інакше. Бачиш, це blue.
Покажемо вам трошки тридцять відсотків off, off, off. Тут є Gucci. шістдесят п'ять доларів. Oh my goodness. Вони не тримаються. Хайлайтери шістдесят доларів, п'ятдесят дев'ять. Тільки камера не передає, бачу такий. шістдесят п'ять. сорок сім помади. Отут мої парфуми, які я користуюсь. От такі Chanel Tender. Це є парфуми. Це є туалетна вода. Яка ціна?
Uh, I just wanted to know that you can't be recording in the store.
А, окей. Watch, please. No touch, watch, no touch.
Дивись, що дядя каже до бабусі.
Ой-ой-ой.
Я, я маю колекцію до, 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 духів, ти маєш колекцію духів, ми разом збирали. Що ти чисто тобі?
Вже все новорічне практично. А там перший поверх. Тут курточки Once.
Do you have time, China?
Ку-ку.
Ну я Діор. Це ще не вище, не вище, там
Я йду buy піцу, а ти, дідусю, собі buy торт. Там, Олесик, ти піцу, так? Бабуся йде купляти піцу.
I have to, I have to worry about
Гінін павільйон. Зараз я нагодую хлопчиків. Ну, а дідусь пішов собі замовляти свою їжу. Я хочу встигнути замовити Олежикову піцу.
But I forgot about it. But I remembered it when she said it. I said, "What the hell?"
Hello.
Okay, she did not say that, but it was kind of like that. She sent me a screenshot of our text. And after that, it was like, "Why did you have it? Uh, why did you have it?" And I was like, "Oh, I forgot."
Так що всім дякуємо за те, що ви були з нами. Дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Будьте з нами, е, ставте лайк, підписуйтесь. І дякуємо, дякуємо за перегляди. Так що всім е, доброго дня, доброї ночі, до слідуючого відео, до зустрічі, па-па!